Найдіть периметр прямокутника, сторони якого дорівнюють 3 та 4 см. Ми з вами маємо формулу для периметру, але давайте ми спочатку запишемо, що, наприклад, одна сторона, це в нас буде позначатися буквою А, буде 3 см, друга сторона Б буде мати 4 см. Формула для периметру – це 2 помножити у дужках А плюс Б. Тобто 2 необхідно помножити на 3 плюс 4. У нас вийде 2 помножити на 7 – 14. Тобто периметр прямокутника буде дорівнювати 14 см. Найдіть за малюнком 3,9 кут 5, якщо кут 2 дорівнює 40. Можемо записати коротке дано. Ця фігура – це прямокутник. Також нам відомо, що кут 2 дорівнює 40 градусів. І нам необхідно знайти кут 5. Давайте переглянемо, де в нас буде другий кутик. От він є, він буде мати 40 градусів. Кутик п'ятий знаходиться в нас вгорі. Тобто ми з вами можемо виділити зараз прямокутний трикутничок АЦД. В цьому трикутнику ми точно знаємо, що кутик Д буде мати 90 градусів. Також звідти нам відомо, що кут другий має 40 градусів. Щоб знайти третій кут трикутника, треба від 180 відняти два інших. Тому що ми пам'ятаємо, що сума кутів трикутника дорівнює 180 градусів. Тепер будемо підставляти наші числа. 180 відняти 90 і відняти 40. Це в нас вийде 50 градусів. Тобто кутик п'ятий буде дорівнювати 50 градусів. Тепер йдемо до другого пункту. Кут 12 треба знайти, якщо третій кутик у нас буде дорівнювати 32 градуси. Третій кутик, от він у нас є, 32 градуси. Треба знайти 12. Давайте сконцентруємо свою увагу на трикутнику А, позначимо тут деяку точку О, Д. Також ще запишемо дано. Вкажемо, що кут третій буде мати 32 градуси і що нам треба знайти кут 12. Тепер запишемо сам розв'язок, починаючи з трикутника АОД. Давайте ми з вами про цей трикутник в загальному подумаємо. Ми знаємо, що точкою перетину діагоналей ці діагоналі діляться на рівні частини, і ці діагоналі в загальному є рівними. Тобто БО дорівнює ОД, АО дорівнює ОС, і всі вони між собою є рівними. Тобто діагоналі прямокутника є рівними і точкою перетину діляться навпіл.
Тобто можемо сказати, що БО дорівнює ОД, СО дорівнює ОА. А так як діагоналі в нас рівні, БД дорівнює АС, тобто в даному випадку в нас мало того, що кусочки між собою рівні, то ще і самі діагоналі будуть між собою рівними. Тобто всі кусочки будуть між собою рівними. БО дорівнює ОС, дорівнює ОА, дорівнює ОД. Можемо так і записати. І якщо ми з вами зараз переглянемо на кожен з трикутників і позначимо ці сторони БО, ОС, ОА і ОД однією лінією, то ми побачимо, що в нас кожен з трикутників буде рівнобедреним, бо дві сторони в нас будуть рівними. А саме трикутник АОД нас цікавить. Цей трикутник буде рівнобедреним через те, що в нього ОА дорівнює ОД. Тобто кути при основі будуть рівними. Кут 2 дорівнює кутові третьому. І вони мають по 32 градуси. Так як нам треба знайти 12-й кут, ми з вами можемо перемалювати саму картинку. Це є рівнобедрений трикутник, це є кут 9, це кут 2 та 3. Ми з вами знаємо, що ці кути є однаковими, і що кут 12 можна сказати, що він є зовнішнім. Ми пам'ятаємо, що два кути внутрішні сумарно дорівнюють зовнішньому, які з ним не дотикаються. Тобто кут 2 плюс кут 3 дорівнює кутові 12. А так як кут 2 і кут 3 рівні, тобто 32 плюс 32 буде дорівнювати кутові нашому 12-му шуканому. Тобто можемо записати, що кут 12 дорівнює 32 плюс 32, і в нас вийде 64 градуси. Кут 12 дорівнює 64 градуси. Ну і, в принципі, запишемо відповідь. В першому варіанті наша відповідь була кут 5 дорівнює 50 градусів. В другому варіанті кут 12 дорівнює 64 градуси. Переходимо до наступного завдання. В прямокутнику ABCD діагоналі перетинаються в точці О, Е – це середина АБ, кут САБ 70 градусів. Найдіть ДОЕ. Побудуємо цей прямокутник. Також побудуємо його діагоналі. Позначимо цей прямокутник ABCD, причому вони перетинаються в точці О. Е – це середина АБ, тобто ми можемо провести собі лінію від середини, позначити двома лініями, що Б це точка Е дорівнює ЕА. Кутик САБ, тобто оцей кутик, в нас буде мати з вами 70 градусів. Необхідно знайти ДОЕ.
Отже, що ми з вами тут можемо взагалі записати та зробити? Можемо спочатку записати дано, в якому вкажемо, що ця фігура прямокутник. Далі ми з вами запишемо, що в нас BE дорівнює ЕА та кутик САБ дорівнює 70 градусів. Необхідно нам знайти кут ДОЕ. Ми з вами з попередньої задачі дізналися, що трикутники, саме поділені діагоналями, вони є рівнобедреними. Тобто трикутник БОА буде також рівнобедреним. Давайте запишемо, що ми розпочинаємо наше дослідження з трикутника БОА. Він є рівнобедреним через те, що у нас бічні сторони БО дорівнює АО. Далі ми з вами запишемо, що цей трикутник є рівнобедреним. А отже, в нього кути при основі є рівними. ОБА дорівнює БАО. А так як БАО дорівнює кутові САБ, вони будуть мати по 70 градусів. Що це взагалі нам дає? Ми з вами з цього трикутника можемо позначити цей кутик зараз 70 градусів. Акцентую вашу увагу знову ж таки на цьому трикутнику. Якщо ми його перемалюємо збоку та зробимо продовження БО, то цей кутик буде зовнішній, він буде дорівнювати сумі двох внутрішніх кутів, які з ним не перетинаються. Тобто 70 плюс 70 вийде 140. Що це буде за кутик? Це буде оцей кутик. Тобто нам ще з вами треба знайти оцей кутик, який я зараз не замалювала, ЄОА. АОД ми вже з вами майже знайшли. Тепер це треба записати. Тобто запишемо собі, що кут АОД дорівнює сумі двох внутрішніх кутів, які з ним не дотикаються. Тепер ми з вами знову орієнтуємося на наш трикутник БОА. В цього трикутника бачимо ЄО. В рівнобедреному трикутнику, якщо є пряма лінія, яка йде з вершини до основи, то ця пряма лінія є висотою, бісектрисою і медіаною. Тобто в трикутнику БОА наша сторона ОЕ – це медіана, бісектриса і висота. Бо наша пряма лінія падає з вершини на основу. Тепер що ми з вами запишемо? Якщо це є бісектрисою, тобто воно ділить кут О, в даному випадку БОА, навпіл. Тобто кут БОЕ буде дорівнювати кутові ЄОА, бо тому що бісектриса цього кута поділила його на дві рівні частини. Що ми далі запишемо? Як знайти цей кутик? Щоб його знайти, ми згадуємо, що це рівнобедрений трикутник, два кути мають по 70, тоді третій кутик буде мати як 180 відняти 70 відняти 70.
Тобто, якщо цей кут дорівнює 40 градусів, весь кут дорівнює 40 градусів, то половина з нього буде 20. Тобто, запишемо таке. Кут БОА дорівнює 40 градусів. Тоді шуканий кут ЄОА буде дорівнювати половина з кута БОА. І ми підставляємо з вами, пишемо, що це 40 поділити на 2 буде 20 градусів. Ну і тепер треба знайти цей кутик, в даному випадку ДОЕ. Кут ДОЕ, він складається з двох кусків. З ЄОА, який ми щойно знайшли, і з кута АОД. Тобто 20 градусів плюс 140. У нас вийде 160 градусів. Ну і, в принципі, все. Будемо записувати, що кут ДОЕ буде дорівнювати 160 градусів. І відповідь: шуканий кутик дорівнює 160 градусів. Переходимо до наступного завдання. З точки перетину діагонали прямокутника до двох його сусідніх сторін дорівнюють 4,9 см. Визначте периметр прямокутника. Давайте побудуємо його і зразу будемо малювати його діагоналі, які перетинаються. Також ми з вами проведемо перпендикуляри з точки, якої перетинаються наші діагоналі, до однієї та другої сторони. Назвемо цей прямокутник ABCD. І тепер нехай ми з вами ще вкажемо такі точки. О, точка перетину діагоналей, R та F. Тепер запишемо дано. Ця фігура – це прямокутник. Далі в нас вказано, що є перпендикуляри, тобто ОР перпендикулярно до АБ, ОФ перпендикулярно до АД. Ще в нас вказано, що є 4 та 9 см. РО більша сторона, тому воно буде мати 9 см, ОФ менша, тому воно буде мати 4 см. Нам потрібно знайти весь периметр прямокутника. З чого ми взагалі почнемо? Можемо з вами записати, що дані трикутники рівнобедрені. Про які я трикутники маю на увазі? БАО та АОД. Запишемо таке. З трикутника БАО наше БО дорівнює ОА, тобто цей трикутник рівнобедрений. Якщо цей трикутник рівнобедрений, тоді ОР – це пряма проведена з вершини до самого низу, до основи, тоді вона буде ділити навпіл сторону БА. Тобто ОР – висота медіани бісектриса.
Тобто нам найкраще зараз сказати, що BR дорівнює RA. Те саме ми зараз з вами зробимо щодо трикутника АОД. З трикутника АОД також у нас АО дорівнює ОД, тобто цей трикутник рівнобедрений. В даному випадку ОФ також буде висотою медіаною бісектрисою, тобто АФ буде дорівнювати ФД. І ви можете зараз сказати візуально, що РО, яке має 9, в нас буде дорівнювати АФ. Але як це довести? Як ми в загальному можемо довести, що РО дорівнює АФ? Ну, ми вже довели, що АФ дорівнює ФД, тобто залишилось довести, що навпроти сторони рівні РО дорівнює АФ, ОФ дорівнює РА. Ми дивимося з вами на фігуру АРОФ. Це чотирикутник. Також ми знаємо, що кут А точно буде мати 90 градусів, так як АБЦД прямокутник, отже кут А буде мати 90 градусів. РО перпендикулярно до АБ, тут у нас буде також 90, ОФ перпендикулярно до АД, тут також буде 90, тобто залишився четвертий невідомий кут РОФ. Можемо записати, що РАФ дорівнює кутові АРО, дорівнює кутові ОФА, і вони мають по 90 градусів. Тоді як ми можемо знайти останній кут цього чотирикутника? А саме кут РОФ. Ми від 360 віднімаємо всі три кути. Тобто ми від 360 віднімаємо 3 рази по 90. І в нас з вами вийде 90. А в чотирикутнику, у якого всі кути по 90, це прямокутник. Якщо в даному випадку це прямокутник, тоді РО дорівнює АФ. Ми знаємо, що АФ дорівнює ФД, тобто можемо сказати, що всі три сторони між собою є рівними. РО дорівнює АФ дорівнює ФД. І всі вони мають по 9 см. Це записали в сам низ. Якщо вони мають по 9 см, тоді ціла сторона АД буде мати 9 плюс 9. Тобто вийде в нас 18. Таким самим чином ми з вами пропонуємо розглянути цей прямокутник, а саме сторони ОФ і РА. Так як це прямокутник, тоді в нас сторони навпроти мають бути рівними. Тобто ОФ дорівнює РА. Так як РА дорівнює РБ, тоді ми з вами робимо висновок, що ОФ дорівнює РА і дорівнює БР, і всі кусочки мають по 4. Ми таким самим чином шукаємо сторону БА, ну або можемо сказати, що АБ. Ми маємо РА додати до РБ.
4 плюс 4 в нас буде з вами 8 сантиметрів. І так само ми це прописуємо внизу. Просто в мене вже не вистачає місця, я хочу вам ще показати сам рисуночок. Тепер, щоб знайти периметр цієї фігури А, Б, С, Д, треба 2 помножити на одну сторону, наприклад, АБ, плюс іншу сторону. Нехай запишемо, що це буде АД. Тобто 2 помножити на 18 плюс 8. Тобто у нас вийде 2 помножити на 26. Вийде в нас 52 сантиметри. Запишемо відповідь. Периметр цієї фігури ABCD, прямокутничка, дорівнює 52 сантиметри. На цьому все. Всім дякую за увагу. Якщо є питання, то звертайтесь і до зустрічі!